Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як у мене вже почалась вигонка тюльпанів на чотирнадцяте лютого. Я їх трішечки, ось так зараз від зверху. Тут у мене дванадцять ящиків по сорок дві штуки. Тобто всього п'ятсот чотири штуки. У мене шість сортів по два кожного. Хочу вас ознайомити. Так, зараз підсвітка у мене йде з восьми утра до восьми дев'яти вечора. Температура вигонки. Ну, сейчас она у меня где-то уже почти восемнадцать градусов. І вологість, ну, чуть більше шістдесяти, шістдесят два. Дуже можна трошки полити. Ґрунт у мене, якщо ось так бачите, іде земля з пісочком. Вона дуже рихла, добренька. Ось такі вигонку я почала неділю назад, тобто вже сім днів вони у мене тут. Температура починалася з тринадцяти градусів, трошечки піднімала. І вже от сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Температуру я утримую за щ-, за счет ось таких теплих полів. Пол, тепла підлога. Ось вона у мене така, під ящиками. І ось з цієї сторони ще трішечки, там у мене вже посаджені гвоздички, віоли, алісуми. Оце, до речі, вже алісум. Зараз я однією рукою не дуже зручно відкривати. Зараз відкрию. Ось. Це вже алісум. Я його трішечки підняла з підлоги повище. Все прикрию, хай далі стоїть. І хотілося б вас ще ознайомити з сортами. Тобто, дивіться, ось у мене сорт рюшка називається. Бачите, такі височенькі, красиві, дуже гарненькі, йде, ідуть одна в одну, дуже класні. Це у мене сорт Томпус, дуже красивий. Рюшечка, до речі, це сиренєва, такий пурпурна.
Томпус, він у нас даже трьохколірний іде, жовтенький, переход в біленький, розовенький, дуже гарні, як піроженька Томпусу, як у Норвегії. Далі у мене мілкшейк, як солдатики, бачите? Красопульки. Далі, оце у мене іде сорт, так, це у нас F P Flashpoint. Оце, от бачите, воно все одно він дружненько, але якось не зовсім дружненько. От я зараз перейду. Бачите, ось тут тільки вилазе. Там зовсім ще ось нема. І ось так. Ну, нічого, нічого, підросте. Оце, до речі, оце такі маленькі, ось такі. Це, бачите, це їх дітки вже вилазять. Оце, крім оцієї великої цибульки, будуть ще дітки. Так, це у нас Flashpoint, красний піон. Далі, ось це у мене, у мене White Flag. До речі, щось він мені не дуже подобається. Ну, подивимось далі, як буде у вигонці. Бачите, неравномірно. Одні завеликі, інші вон дітки йдуть, а самого нема. Вон, бачите, що робиться? Хоча ось бачу, вже трошечки починає вилазити. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Бачите, як робиться? Там великий, там маленький, зовсім маленький. І ось це у мене Yellow Master жовті. Дуже красиві, дуже добрі. Великий бокал. Колір настільки насичений, жовтий. Ну, ви його так і побачимо. І так, оце, дівчата, моя нова цяцька забігацька. Це мої тюльпанчики, мій ще один доход. Як оплатимо всі податки, подивимося, що залишиться. Так, це, до речі, це на чотирнадцяте лютого. восьме березня ще попереду. Будемо дивитися та слідкувати далі. Дякую за увагу. До побачення.